Вечір не прогнозував нічого поганого. Молоді люди, три хлопці і дві дівчини, проводили його разом. Час йшов, і парочка із цієї компанії вирішила вирушати додому. Трохи посварилися, потрібно було з'ясувати стосунки. Тож подругу, розповідають правоохоронці, із собою не забрали. І даремно, бо далі сталася біда.
Коли йшов до кімнати, я розчехлив телефон та зажег його, включивши відеокамеру. Коли зайшов до кімнати, ліжко було розвернуто ближе до шкафа, дівчина лежала на ліжку боком, він був на неї. Вона нечаянно з нього сорвала цепочку. Він, як оскаженів, почав наносити їй удари в область голови ладошками та кулаками.
Коли відбувалося саме зґвалтування, я кричала, що пустіть, будь ласка, бо я не буду так жити, я повісюсь і їх посадять. Мені сказали, що ми скажемо, що ти була в алкогольному сп'янінні, що ти нічого не докажеш, тобі ніхто не повірить.
Після усіх звірств, повідомляють правоохоронці, залякана катами дівчина втекла з Полтави додому. Хвору матір вирішила не тривожити і змовчала. Розповіла про те, що сталося, лише знайомому, який того вечора був на квартирі разом із її подругою. А той наполіг на тому, щоб вона терміново звернулася із заявою до міліції. Працівники Київського райвідділу міліції міста одразу затримали обох підозрюваних.
Рішили попугать, щоб не пригала, як то кажуть, з одного на другий і з третього на четвертий. Ніхто її не гвалтував. Наверно, вона мені мстить. Те, що не хотів жениться, моє бачення цього всього, я ні в чому не виновен.
Відносно одного із них, який безпосередньо гвалтував дівчину, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Він зараз знаходиться у слідчому ізоляторі міста Полтави. Інший, який тримав дівчину та знімав процес зґвалтування на камеру мобільного, зараз знаходиться під домашнім арештом.
Нині розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування, вчинене групою осіб».
Своє становище не погіршує.